Фух, знаєте, таке відчуття, коли ти читаєш книгу, і тебе наче лищатами десь отут задушують, і ти не знаєш, що тобі робити, чи плакати, чи, чи закрити книгу, чи що взагалі відбувається і як тобі з цим справитись. Це було і прекрасно, і боляче одночасно, і я про книгу «Мені дуже шкода». І мені дуже шкода, що про цю книгу дуже і дуже мало говорять, або це мені так здається, я не знаю. Я не буду спойлерити, давайте так, коротко. Тут у нас головна героїня Ася, вона студентка, у неї попереду ціле літо канікул, і вона хоче їх провести дуже активно, з друзями, хоче розібратися у своїх любовних стосунках з хлопцем, який їй подобається. Але тут відбуваються деякі події, тут у нас троп є викрадання, і вона починає жити, грубо кажучи, ну, в новій реальності, якщо це можна так сказати. Ось, і вже далі відбуваються події, розгортається сюжет. Що я хочу сказати? Я ненавиділа головного героя, але мені було його так шкода. Я коли читала, тут подвійний пов, тут є і від головної героїні, і від головного героя. І мені так було його шкода. І це, я не знаю, авторка дуже сильно майстерно погралася зі мною через цю книгу, через емоційну цю складову. Це було прекрасно і боляче водночас. Так от, тут не буде рожевих окулярів, тут не буде а, якихось прекрасних емоційних гойдалок або чогось взагалі прекрасного. Тут буде реальність. Так от, я рекомендую усім до прочитання цю книгу, вона мені дуже сподобалася, це однозначно десять із десяти, і я вам гарантую, авторка тут майстерно вам розіб'є серце, і вам просто доведеться з цим жити. У мене все.